Вітаю! Мене звати Наталя Сіліна, я лікар-гінеколог-ендокринолог. Сьогодні ми будемо з вами говорити про захворювання, яке значно псує здоров'я жінки і якість її життя. Але про це захворювання говорять лише в аспекті репродукції. Але сьогодні зовсім не говоримо про невиношування або про втрати вагітності, або про неплідність. Сьогодні про хронічний ендометрит, про його симптоми, яким саме негативним чином він впливає на якість життя жінки, про лікування і про діагностику. Дуже прошу, ваша підтримка важлива. Сердечко, комент, репост в своїх соцмережах, в групах з вашими подружками, тому що, на жаль, досі на хронічний ендометрит обстежують жінок, які мають хронічні втрати вагітності або не можуть завагітніти. А решта жінок, яких є насправді більше з цим діагнозом, не мають можливості своєчасно бути діагностованою на цей стан і, як наслідок, не мають своєчасного лікування. А наслідки є. Тому стартуємо наше відео. Хронічний ендометрит – це запалення, хронічне запалення внутрішньої оболонки матки. Тобто наша матка, вона має тіло, зазвичай це як кулак жінки, має шийку матки, має порожнину матки, і порожнина матки, вона вислана начебто килимом слизовою оболонкою, ендометрієм. І якраз хронічне запалення ендометрію – це є ендометрит. Взагалі ендометрит буває гострий, найчастіше це викликане захворювання, які передаються статевим шляхом, або гострий ендометрит зустрічається у жінок перший місяць після пологів, або, наприклад, після аборту, якщо там лишилися якісь залишки. Гострий ендометрит, він завжди має таку яскраву, бурхливу картину з температурою, з різкими болями внизу животям, животу, слабкістю. А хронічний ендометрит, він протікає більш безсимптомно, але будемо про це далі говорити. По статистиці, просто два відсотки жінок, які мали вагінальні пологи, в них розів'ється хронічний ендометрит. Це суха статистика. Це не залежить від того, жінка е, мала небезпечний секс, е, чи мала вона якісь інфекції, які передаються статевим шляхом. Просто вона жінка, яка мала е, вагінальні пологи, і в неї ризик захворіти на хронічний ендометрит два відсотки.
У жінок, які е, перенесли, е, родо, родо, які пройшли шлях народження дитини шляхом цесарського розтину, цей ризик стає до тридцяти відсотків. І приблизно такий же відсоток у тих жінок, які мали або затяжні пологи, або мали достатньо е, довготривалий безводний період. Звісно, ризик високий виникнення хронічного ендометриту після захворювань, тобто, е, які, тобто є причина, є бактерія, яка викликає е, запальний процес в ендометрії. Також е, аборт, да, і е, рясні менструації. Тобто матка, яка довго кровить, це такі у нас є, знаєте, у гінекологів є таке негласне правило, яке ми намагаємося завжди донести до кожної жінки, особливо до мами дівчинки. Якщо матка кровить більше, ніж тиждень, да, тобто якщо менструація йде більше, ніж сім днів, то тоді ми маємо запальний процес в порожнині матки. Також небезпечний секс є е, умовами для виникнення хронічного ендометриту. Це неспецифічні хронічні запальні процеси вульви та вагіни, починаючи з дитинства. Але також є теорія того, того, що хронічна, хронічний гормональний дисбаланс також є передумовами для порушення імунного статусу місцевого та розвитку хронічного запального процесу слизової матки. Насправді немає специфічних скарг. Взагалі хронічний ендометрит, взагалі ендометрій почали досліджувати у жінок в розрізі репродукції. Тобто не було потреби, бо немає, так скажемо, якоїсь специфічної симптоматики. Це може бути мажучі виділення після менструації, до менструації, в межменструальний період, тобто це може бути мазня після сексу, це можуть бути болісні менструації, менструації можуть ставати рясними, вони можуть міняти колір. Це може бути е, такий симптом, як рясні вагінальні виділення, але вони насправді не вагінальні, вони йдуть е, з матки, тобто такі рясні, водяністі, жовтувато-білі. Е, то ми звикли до того, що мажучі виділення, да, це більше про ендометріоз або про поліпи, болісні менструації або рясні менструації, знов-таки це більше про поліп, про міоми, або ну, ніяк не про хронічний ендометрит.
І тому діагноз як таковий хронічний ендометрит почали досліджувати у жінок, у яких є втрати вагітності, і тоді вже, да, зрозуміли, що все ж таки потрібно досліджувати причини. І таким чином виявили все, про що ми говорили з вами вище. Симптом, який, ну, взагалі про нього в останній думають в асоціації з хронічним ендометритом, це болісний статевий акт. Тому ви бачите, якщо у вас є якісь, да, з перерахованих скарг і ви виключили ендометріоз, поліпи, міоми, да, запальні процеси шийки матки, то тоді обов'язково звертайтеся до лікаря з питанням, а чи не може мати моє порушення якості мого жіночого здоров'я, чи не може воно бути пов'язано з наявністю якраз хронічного запального процесу слизової оболонки матки. Інколи ми, проводячи ультразвукове дослідження органів малого тазу, ми можемо візуалізувати е, такі косвенні ознаки того, що у жінки є хронічний ендометрит. Але цей діагноз підтвердити ми можемо тільки за допомогою проведення такого дослідження, як імуногістохімічне дослідження ендометрію на маркер хронічного ендометриту на сі ді сто тридцять вісім. Як це робиться? Дуже важливо, бо я купу разів бачила в своїй практиці, коли жінкам цей аналіз брали не в ту фазу циклу. Тобто важливо дослідження, пайпель-біопсія, забор ендометрію саме для е, вирішення питання, чи є хронічний ендометрит, чи немає, важливо проводити ще до овуляції. Тобто завершилась менструація, один-два дні пройшло, і е, да, ви йдете на цю процедуру. Пайпель-біопсія – це методика забору слизової оболонки матки на дослідження. Такий тоненький катетер, тобто це така трубочка, вона має десь два-три міліметри в діаметрі, в кінці декілька дирочок. Ви лягаєте на крісло, вам вводять дзеркало, вводять в порожнину матки цей катетер, да, і якби відсмоктують ендометрій і надсилають його на дослідження. Єдине, що я раджу, поприймати спазмолітики напередодні, для того, щоб розслабити шийку матки. І також е, рекомендую зробити перед цим укол знеболюючим. Інколи допомагає спрей з лідокаїном на шийку матки для того, щоб, типу, зниз-, для того, щоб знизити рівень неприємних відчуттів. Але взагалом це достатньо така, скажімо, процедура, тобто вона не має бути якось там сильно, радикально болючою при правильній підготовці, і якщо, звісно, там немає якогось там вираженого звуження цервікального каналу.
В принципі, при правильному призначенні антибіотиків у більшості жінок, при дотриманні правил прийому антибіотиків, у більшості жінок хронічний ендометрит гарно виліковується. Якщо все ж таки не звертати увагу на хронічний ендометрит і не займатися його лікуванням, то це може призвести до погіршення рясності, болісності менструації. І е, є дані про те, що в принципі в невеликому, достатньо в низькому, да, відсотку е, випадків все ж таки е, хронічний ендометрит може бути підґрунтям для розвитку в майбутньому е, раку ендометрію. Гарне питання. В принципі, лікар-гінеколог під час огляду забирає мазки з цервікального каналу або з поверхні шийки матки, або з заднього своду е, піхви. І, в принципі, забираючи мазок, да, ми там в порожнину матки не заходимо. Але я побачила е, зі свого досвіду, і, в принципі, також це мої колеги відмічають, що якщо у жінки, наприклад, постійно приходить результат ПАП-тесту, в якому є заключення е, запальний тип мазка, і ми бачимо, що є якась е, клінічна картина хронічного ендометриту, то зазвичай, якщо ми робимо пайпель-біопсію, то діагноз хронічного ендометриту е, підтверджується. Тому відповідь на ваше питання – ні, зазвичай ми не можемо. Але якщо у жінку постійно приходить в результаті ПАП-тесту запальний тип мазка, так, це може бути е, ознакою того, що, скоріш за всього, наявність цервікального, запалення в цервікальному каналі також асоціюється із е, запаленням е, порожнини, хронічного запалення порожнини матки. Це взагалі моє улюблене питання. Взагалі питання контрацепції, особливо внутрішньоматкової контрацепції, це моє улюблене питання. І тому я рада, що я маю можливість розповісти на це питання. І так, існує два типи внутрішньоматкових контрацептивів. Це В М К з міддю і гормоновмісні В М К. Так ось, дія контрацептивна, тобто протизаплідна дія спіралі з міддю, вона заснована на тому, що у жінки в порожнині матки виникає асептичне запалення. Тобто, в принципі, так, ми можемо сказати, що неправильне носіння, да, небезпечний секс і е, спіраль е, да, мідна спіраль, вони можуть асоціюватися з виникненням хронічного ендометриту. Спіралі, які містять гормон левоноргестрел, вони не мають е, такої особливості, вони не викликають запалення в порожнині матки. Тому відповідь на питання, чи викликає спіраль запалення в порожнині матки, і так, і ні, бо залежить від того, який тип спіралі встановлюється. Е, тому ще одна, е, ще інформація, ваш багаж знань е, і ще один привід поговорити з вашим гінекологом про підбір правильної контрацепції. Знов таки, нагадую, наше з вами спілкування е, через наше відео е, це не заклик до самолікування. Це про те, щоб ви отримали інформацію і пішли до свого, до свого лікаря і з ним разом вибудовували тактику вашого лікування. Але можу сказати, щоб допомогти вам, да, провести правильну розмову з вашим гінекологом, зазвичай призначаються антибіотики з ряду доксицикліну. Важливо їх приймати кожні дванадцять годин, чітко дотримуватися цього, не там два рази на, на день, ранок і вечір, а кожні дванадцять годин. Також важливо проходити лікування разом з вашим статевим партнером, якщо він у вас є, да? Тому що зазвичай хронічний ендометрит у жінок він супроводжується хронічним запальним процесом в простаті у чоловіка. І я б ще порадила ем, подивитися і скоригувати гормональний фон. Тому класичне лікування хронічного ендометриту – це призначення антибіотиків на два тижні, і першочерговим вибором є препарат доксициклін. Що ж, тепер ви обізнані щодо такого захворювання, як хронічний ендометрит. Ви тепер розумієте, що це так серйозно, але це виліковно. Тепер ви знаєте симптоми і навіть е, знаєте, про що поговорити е, в кабінеті у лікаря-гінеколога, про те, як лікувати. І сподіваюся, знання дозволять вам в кабінеті гінеколога стати ще більшими е, командними ігроками, да, в команді під назвою «Лікар та пацієнт». Слава Україні! Ми переможемо, тримаємося і підтримуємо YouTube канал Школи жіночого здоров'я своїми лайками, коментами. І, в принципі, в мене є е, Patreon школи, також можете підтримувати. До зустрічі!